Всім доброго дня! Сьогодні будемо заповняти систему опалення і пробувати запускати котел, перевіряти, як він буде гріти. Шланочку я підключив, зараз іду, включаю водичку і будемо потихеньку набирати. В хаті в мене є вивід. Тут я ставлю гусачок на літо, як потрібно, та й зимую. Зараз відкриваю водичку і водичка пішла. Пішла заповнювати систему. Тут зашипіло, воздух виходить. І так, водичку ми заправили, вімкнув насос, щоб вигнало повітря. Зараз будемо підпалювати. Нібито все поки чудово, ніде нічого не протікає. Беремо горілочку і підпалюємо. І так, на початок розпалювання у нас в тепличці зараз показує шість градусів. Десь приблизно так, шість градусів. На самій трубі котла почепив ось такий автомобільний датчик. На самому котлі у нас зараз вісім з половиною. Дивимося, що у нас буде далі. Розпалили. Зараз трошки піддувайло прикрию, бо ще труба не зовсім прогрілася. І якщо відкривати різко дверочку, то курить всередину. Розгорілося в нас зараз горить. Закриваю. І чекаємо, поки прогріється. Так, котел у нас горить, труба прогрівається, біля котла вже не вдержиш. Тут ще потихесеньку можна придержати. Тепленька, ніде не підкурює, що дуже радує. Тут в кінці така тільки-тільки тепла. Зараз вийду на двір, покажу, як З надвору димоход. Ось я вже на дворі доходжу до заду теплички. Так у нас горить дим. Прекрасно тягне. Зайду, зараз буду в тепличку, бо на дворі вітерець, сиро, противно, холодно. Собачка загавкав, не впізнав. Так, будемо спостерігати, що буде далі. Дивимося. З бачка виходить воздух. Чи в бачок точніше. Випускається потихеньку, прогрівається, продавлює. Зараз у нас не видно двадцять три градуси нагрілася водичка. Труба вже тепленька. Ця труба димохода тут уже гаряча. Зверху капає конденсат з плівочки. Повітря температура вже прогрілася до дев'яти градусів. Горить дуже непогано. Тяга чудова. Труба гарячуща. Аж в кінці вже не вдержиш. Ну, бачите, як з плівочкою я казав, нічого і не відбувається. Вона не плавиться, ніде нічого. Так що все чудово. Температура зараз прогрілася на шістдесят два і один. Обратка ще до сих пір холодна, але вже була температура вище. Включив насос на другу передачу. Температура почала падати. Повинно продавлювати. Чекаємо. Тут труба тепленька, хороша. Єдине, що прийшлось підмотати, бо мало кріплень зробив, почала провисати. Тут, звісно, також я приб'ю ще реєчку, щоб не провисала, тому що ця труба, звісно, не для опалення, використовується для води. Вона то витримує шість атмосфер, але вона при нагріванні дуже легко викручується. Температурка почала падати. Я не чекав, прибив реєчку, прикріпив трубу, вирівняв.
То підніметься, то потихеньку почала падати. Должно потихеньку продавлювати. Воздух ще до сих пір виходить в бачок. Градусник не держиться, щоб вам показувати. Ну, зараз потихеньку упала. Бачите, навіть при вас показує, падає. Буду спостерігати, що буде далі. Ну, обраточка ще до сих пір холодна. Ця труба тепленька, хорошо. Тут тепленька, ну низ холодний ще, доки не вирівнялось. У нас на дворі вусю йде дощ. Біля стінки теплички температура піднялась до десяти градусів. Труби гарячі, конденсат падає, шиплят. Чекаю, спостерігаю, наблюдаю, що буде далі. І так, дякувати Богу, продавило. Температура впала аж на двадцять чотири і шість. Труба стала обраточка тепленька, що вже радує. Так що буду чекати, наблюдати, що у нас буде далі. А далі в нас температура навіть ще падає, вирівнюється потихеньку. І тут за трубу вже можна потриматися. Теплички потихеньку повітря теж піднімається на звичайному градуснику. Зараз залізу ще гляну до розширювального бачка. Водичка спочатку. Де та камера? Не видно. Була піднялася, зараз продавило, почала уходить назад. Слава Богу. Надіюсь, все буде працювати. В котлі все горить, як бачимо. Дров я поки багато не закладаю, щоб прогрілося все. Та я й в принципі і надалі не буду багато закладати. Буду топити принципом буржуйки.
Дверочка закрилась. Так як нам не потрібно, щоб перегрівалася земелька. Зараз у нас двадцять чотири і чотири. п'ять, піднімається потихеньку, гріється. Обраточка теж тепленька. Будемо спостерігати далі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. А я буду працювати. І так, топимо потихеньку, дуже не наганяємо. Піднімалася у нас температура на сімдесят градусів. Зараз упала на тридцять сім і сім зверху. Знизу закріпилось акуратненько ще один градусник. На обратці у нас двадцять сім і сім. Різниця приблизно у нас виходить в десять градусів між подачею і обраткою. Зараз подивлюся, потягнув у дружини кондитерський градусник, що він у нас показує в землі. Вмикаю. Ага, в землі він у нас показує за десь сантиметрів п'ять від труби вісім і дев'ять градуса. Ну, земля, звісно, ще не прогрілася за цей час, тому що я не кочегарив, щоб горіло дуже, а просто прогрівав, щоб видавило воздух, щоб зрозуміти, чи зможу я налаштувати так, щоб в мене температура в ґрунті не перевищувала потрібну мені. І як воно буде. Труба у нас димохода гаряча, рукою не вдержиш. Дуже гаряча. А плівочка, як бачите, торкається, їй все одно. Не поплавилась ніде нічого. Перестав ось трошки градусник ближче. Питаюся знайти десь труба, а ось знайшов. І зразу температура почала підійматися. Зараз трошечки поверну, щоб вам видно було. Зараз ми подивимося, наскільки вона підніметься. Потихесенько двигається. І так, в землі у нас зупинилась на тринадцять з половиною градусів. Це близенько біля труби. Можливо, навіть, да, зараз сам кінчик градусника вперся в трубу. Навіть зараз почала падати. Можливо, і не в трубу.
Да, градусник впирається в трубу і виходить, що він зачіпав, не торкається самої труби, і температура показує, яка знаходиться в землі. Тому температура падає. Як опустив трошечки нижче, щоб боком датчик торкнувся труби, температура знову почала підійматися. Паличечку поставив для того, щоб бачити, де в мене знаходиться труба. Так, тринадцять з половиною. Отака температура з одної сторони навіть вже тринадцять і шість показує. Ну, буду спостерігати, можливо, підніметься вище, так як на обратці, на желізній трубі біля котла у нас температура двадцять сім і вісім градуса. Надіюсь, тут десь теж буде приблизно до такої. Ну, градусів двадцять повинно бути. Ну, це, звісно, біля труби. Земля ще не прогрілася. Надо буде топити і топити, щоб прогрівалася земля. Хоча, звісно, для рослинок у нас ось як буде п'ятнадцять градусів в землі, буде дуже чудова температура. Якщо вам видно, зараз показує чотирнадцять і один. Далі будемо спостерігати. В самому котлі у нас горить ось так. Чудово видно, дрова тріск, потріскують. Температура на обратці двадцять вісім і шість. Зверху піднялася до сорока градусів, сорок і три. Будемо спостерігати далі і контролювати, як воно у нас буде. Градусник на повітря я перевісив, тому що, тому що від плівки від стіни буде холодніше. Зараз я його повісив у крайньому правому вуглі. В повітрі він висить, то зараз у нас тут десять градусів. Ну, це я тільки що перевісив. Так що будемо наблюдати.
І так, у нас вже п'ята година вечора. На цьому градуснику у нас в землі біля труби одна частинка торкається труби, друга холодної землі, показує сімнадцять і два градуса.
Що доволі непогано. Ну, щоб прогрілася земелька, нам потрібно топити не один день і не одні сутки. Так як земля холодна,
І вечоріє, на у воздусі у нас до сих пір десять градусів, днем піднімалося, було около чотирнадцяти. Так що потихеньку працює. Зверху сорок два градуса, сорок два і один, знизу тридцять три і вісім, трошки менше десяти градусів різниця зверху і знизу. Це у нас працює. Горить, тільки що підклав іще. Так що підписуйтесь, дивіться, одним днем іспитання наші випробування не пройдуть. Треба буде випробувати і далі. Ну, по... наразі мене результат радує. Мені подобається. Така халепка виникла була. Ну, так як я сюди вставив краник для з'єднання, виявилось, що він мені потрібен, щоб перекрити воду, бо так насос не продавлював. Як котел прогрівався, сюди йому насос видавлював, із нього саме найлегше було, і я цей краник перекрив. І наразі спостерігаю, що все виходить дуже гарно. Долив ще п'ять літрів водички в оцей краник, заповнював. Вона і щас ось ще уходить потихесеньку, добавляю. Так що все виходить. Система потихеньку прокачується, заповнюється. Все працює. Так що на сьогодні я буду вже завершувати зйомочку. Сюди, звісно, я буду ще приходити навідуватись, контролювати, що як. Так як мені самому цікаво. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Також нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Може, кому що цікаво буде, запитуйте, буду відповідати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей!